Всім привіт! І сьогодні я буду знімати виживання з Action and Stuff. Ну, це, в принципі, це не читерський мод. Це навіть, ну, як більше, це як мод на анімації. Ви самі вже знаєте. І зараз я заспавнюсь. Ух, я в селищі заспавнився? Повезло. Так, хати. Голем, добре. І кузня теж є. Зараз ми її залутаємо. Так, що в кузні у нас? Ну, в принципі, доволі нормальний лут. Обсидіан, це добре. Я мішок його складу. Так, добре. Я вже зголодався. З'їмо яблуко. І йдемо далі дивитись, що в нас тут є. Так, здорова. Понятно, носатий, в тебе тут нічого нема. Зараз кроватку залутаємо по-бистрому. Добре, побіжали ми зараз лутатися. Так, добре, тут нічого нема. Біжали далі. Так, що тут у нас? Тут теж нічого. Уф, ту-ту-ту. Добре. Може, ще щось є? Ну, поки що я нічого не бачу. Я ще в деревні тут подивлюся. Там зверху щось є. А що тут знизу? Там відьма. Дуже небезпечно туди спускатися, але я спущусь, бо тут є такий от домик, в якому може бути класний лутик. З двома дверима. О, кстати, тут багато їжі, це те, що треба. Угу. Так, значить, е- ми залутались. Я зараз захаваю все це. От так по-быстренькому. Захаваю хавчик. Все, тепер можна бігти. Свиня, ти що тут робиш? Ох ти ж, йомаю, чувак. Все, я тікаю. Тікаю. Там ще одна... Ще дві кузні. Дві кузні, це як?
Ви представляєте, вже три кузні. Тут ще й такий лут. Круто, у мене вже броня нормальна така буде. Я не буду грудак забирати, тому що він в мене вже є. Так, а шлемик я заберу, це хороша штука. Так. Щас підемо в другу кузню. Цікаво, блін. Я класно заспавнився. Так, е, потім підемо в... Стоп! Ще одна кузня? Це прикол. Скільки це вже я кузень знайшов? Тут залізо навалило, ще й, ще й меч. Як круто, йо-майо, скільки навалило. Якщо що, я буду знімати декілька частин цього виживання. Так, ну, поки що все так починається нехило. Не знаю, що буде далі. М, ну, тут таке собі лут. Але те, що тут стільки кузень, я не знав. Блін, класно. Заспавнився. Повезло дуже. А що в цьому будиночку? Тут... А, тут нічого нема. Ну, добре. Пішли тоді. Я піду зараз наверх і подивлюсь, що там можна залутатися. Я думаю, що там щось цікаве буде по-любому. Я зараз ще собі щит хочу зробити. І можна буде зробити кайло, і я піду в шахту. Раз я за... Ох. Все. Так, тут хтось є? О, зомбі-житель. Здорово. Все. Я тебе кильнув. Мужик. Тут нікого більше нема, добре? М-м, окей, я зараз туди залізу. Зараз тут все поламати, бо це дуже довго. Так. Ну, замість сундучка візьму. Його туди положу. Так, тепер застроїмося наверх. А нехай тут один лишній блок буде. Так, поки з'їм яблуко. Ну, а я в цій лутався, зараз я ну перевірю. Це, якщо я тут не лутався, ні, лутався вже. Значить, добре.
Так, житель, можна я в тебе тут домик займу? Окей? Ти не проти? Все, дякую. Так, тут все позакриваємо. Ну так, ем, я хочу докрафтити недостаючі елементи броні. Отак. Все. Тепер в мене все є і... Е, я не буду крафтити поки що відро. Я лучше ска- е, піду добуду дерево і скрафчу собі щит. Так, тільки тут я дерев щось не бачу. Придеться мені. А там наверху що? А он там дерева є, і там ще щось можна буде залутати. Не знаю, що там зверху. Треба щось подивитися. Що там зверху? Ту-ту-ту. Якщо хочете другу частину, пишіть в коментарях. Тут непогане теж містечко, але тут нічого нема. Тут огород, тут можна, в принципі, можна залутатись там. Зараз я туди піду. От зараз я тут полутаюсь быстро по спідрану. Якщо що, це не спідран, це просто виживання. Ту-ту-ту. Так. Це ж знизу, да-да. Знизу. Я вже там лутався. А от туди наверх я хочу вибратися. Тільки як туди вибратися, мені непонятно. А он і голем ходить. Кстати, можна буде його замочити, але не особо хочеться. Ну, поки що не буду. Тут ще щось. Тільки не кажіть мені, будь ласка, що тут ще буде щось таке. О, здорово! Я тебе зараз замочу. Все, так легко, серйозно? Ладно. Так. Сейчас буряка захаваю. Все, захавал. Можно, можно. А он сейчас я тут залізу. Мужик. Э. А чого я не можу залізти? Я не пан. Чесно я. Ладно. Так, піду пішочком. То що я не можу залізти, не пойму. А ну, там ще будинок з двома дверима. Якщо тут буде ще одна кузня, я, звичайно, офігію. Так, тут є зілька, значить, що у нас тут є? Тут у нас якийсь сундучок є. Я на тому поверсі ще не подивився. Так, зараз злізем.
Так, ні, тут нічого нема. Можна залазити і спригати туди. Так, що тут там? Тут їжа. Це дуже і дуже добре. Книга мені не особо треба. Так, значить, лутаємо хлібчик і хавочку лутаємо. Всю, в принципі. Я заберу мішки, тому що вони дуже корисні будуть в моєму виживанні. Коли в мене буде багато луту. Значить, я сюди прийшов, щоб зібрати трохи дерева. І для цього мені для... треба, по-моєму, вісім блоків для крафту. Зараз я їх перекрафчу. Треба ще один, щоб закрафтити мені верстачок. І треба буде переночувати ніч. Все, тепер можна скрафтити верстачок. І зайти в якийсь будиночок, щоб я міг переночувати. І там вже зроблю саму штуку. Так, значить, ем, ставимо тут верстачок. Собственно, наш. Сюди в сундучок я позложу ці всі мені непотрібні штуки. Туди це все. Ну, поки що, хай меч буде в мене. Отак от поки що. Отак я ляжу спати. Так, значить, робимо ще мені щит. І все. Можна ще відро зробити. Все. Тепер в мене повністю все є. А відро я потім води наберу. У мене тепер full. На перший день у мене full set залізний. Наступний день я піду. Ну, але наступний день я вже буду знімати в наступній серії. Всім пока і до наступної частини.